Продовольчий запас сформували у Бобринецькій громаді Кропивницького району на випадок блокади. Це 20 тонн борошна. На нього витратили 200 тисяч гривень з бюджету громади, говорить заступник міського голови Бобринця Євгеній Кулик.
Цього резерву нам вистачить, якщо в економному споживанні, десь на місяць, щоб наші мешканці нашої громади змогли бути з хлібом.
Каже, забезпечити хлібом протягом місяця зможуть 11,5 тисяч жителів.
Відповідно до норм споживання, які у нас затверджені в рамках програми цивільного захисту, ми використовували норми, що десь около 300 грам хліба потрібно на людину для економного споживання хліба. Виходячи із цієї норми, ми і придбали саме чомусь іменно 20 тонн муки. Це буде хліб, який буде роздаватися безкоштовно.
Хліб у разі потреби випікатимуть на місцевому хлібозаводі. Його виробничі потужності дозволяють це зробити, пояснює технологиня Світлана Пономаренко.
Кожного дня для потреб Бобринецької громади ми випікаємо десь близько 500 кг хліба.
Зі слів Євгенія Кулика, уклали угоди про постачання жителів громади питною водою, якщо в цьому буде потреба.
У нас в громаді більше половини мешканців є індивідуальні скважини, є індивідуальні колодязі, які, як в разі аварії на нашому міськводоканалу, зможуть забезпечитися водою. Інших мешканців ми забезпечимо таким чином, ми заключили договори із перевізниками, які в разі потреби будуть доставляти воду до двох десятків на наших багатоповерхівок та наші два садочка, чотири школи та лікарню.
Який продовольчий резерв формувати, громади області вирішують самі.
Постанови і всі урядові ініціативи розроблені для того, що вже починаємо формувати, якщо ведуться бойові дії, ці ресурси, тому що це пов'язано із збереженням і щоб не накопичувати певні обсяги в великих об'ємах. Область має сформований продовольчий резерв продовольчої пшениці, але по цифрам і по більш конкретним прикладам, на жаль, не можу вам цього озвучувати.
Зі слів Валерії Фурманової, нині область забезпечена всіма необхідними продуктами. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.